Грала же Максим Нечай не надто обачно. Так грав, програв він позицію. Степаненко пропускає м'яч, Андрій Потапов пробиває, ось вже році. Поки що на паузі, але обов'язково доєднається в осінній чемпіонат. Максим Нечай фінтить, Нечай праворуч віддає, віддає якраз таки на Міранду Санчеса. Протру удар від Горобу. Є Сергій Максимець. Динич, Динич на Бухановича. Класна передача, і той другим поверхом пробивати в ближній кут, перевірити. Олександра Пославського. Буханевич, Буханевич низом прострілює Мельничук Євгеній. Дмитро зараз жорстко поставив ногу. Дмитро, вихід два один для Реалу. Дмитро бере ініціативу на себе, добивання Антоніо Рос. Антоніо Рос зараз забиває. Це перше взяття воріт Суперболу сезону двадцять двадцять п'ять. Антоніо Рос. Руку догори, сигналізує хлопці. А, вибачайте, Максимець погоріли. Ігор Наконечний під пресингом. Ох, і чи тягнеться порушення на Реал. Гаврилюк, Степаненко на протилежний фланг. Є Комар по ліву руку. Гаврилюк проходить передача, Комар, слизький м'яч. Слизький м'яч, і в цьому є певні труднощі. Пробиває. Чи був час зігратися? Ось у чому а питання. Помиляється Погорілий. Комар. Добивання від Борсука. Зірковими виконавцями. Борсук назад через Пославського. Не вистачає, не вистачає. Корнер. Антоніо Рос, Іван Глузький, праворуч Євген Мельничук. Йому було б дуже зручно під ліву ногу, і саме м'яч відскочив до Міранда Санчес. Фелікс Карлос розіграє зараз і знову Лисюк на чужій половині поля. Лисюк, який гарно, гарно дійсно грає ногами. І, е, Лисюк гравець більш атакувального характеру, не дивлячись на своє амплуа воротаря. Буханевич, Буханевич, класна передача на Нечая зараз поблизу штрафної площадки. Лисюк, Лисюк, а ось про те, що я говорив, що гарно грає ногами. Гаврилюк, Гаврилюк помилився. З пасом Міранда Санчес, Міранда Санчес пробиває.
Димнич. Димнич намагається зараз щось вигадати із ауту, але ж Лисюк то підключився, можна було б і скористатися. Ігор Наконечний. Наконечний обігрується із Пластуном Володимиром. Передача не точно. Сергій Степаненко, можна карати. Степаненко перекрутив. Степан. Глуцький. Глуцький пробиває. Лисюк. Глуцький. Глуцький пробиває. Лисюк парирує. Міранда Санчес. Міранда Санчес перший на м'ячі чи Романовський. Романовський класно. Романовський знаходить ще Мельничука. Зараз Мітленко проти Лисюка. Степаненко. Степаненко. Лисюк бере, але буде добивання. Буде добивання. Степаненко не забиває, Лисюк. В Реалу Києва Лисюк. Лисюк на Мітленка. Нечай головою пробиває Сергій Максим. Петри. І там, де другий раз доторкнувся до м'яча Пославський. Ну добре, для нього добре, що це було, ну, е, гострий кут до воріт, але якби він по центру, то це класний такий момент міг бути. Через Андрія Потапова. Потапов повертає м'яч, ну і відразу довга передача на Тимофія Листопада, який грудьми скинув на Сергія Степаненка. Листопад. Григор Пославський, довгий пас Степаненко, ще раз головою Максим Нечай. Максим Нечай. І Нечай в розріз Григорій Комар, але Нечай, така продовжує Мітленко під удар, Горовий пробиває. Горовий. Нечай, Романовський. Нечай на Максимця. Зараз Кібеш, Нечай, ну це повинна бути жовта. Лисюк. Лисюк, зараз Лисюк знаходить передачу з Буханевичем. Буханевич фінтить, Нечай, Нечай пробиває, Нечай. Вітрів зустрічі, де Реал Київ в першому протистоянні Суперболу двадцять двадцять п'ять обіграє команду Арсенал з рахунком нуль один. На десятій хвилині забиває Антоніо.